Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдар двічку по лайку та дзвінку. Поїхали! Стіпе Мійочич поділився своїми думками щодо поєдинку з Джоном Джонсом.
Я чекав цього дня. Це саме те протистояння, яке я хотів. Це також той бій, якого хотів Джон Джонс. Краще не буває. Я готовий і з нетерпінням чекаю одинадцятого листопада. Мені здається цікавим, як наші стилі будуть виглядати один проти одного. Наш бій буде яскравим і захоплюючим. Я переможу і доведу, що заслуговую бути володаром пояса.
Так, Стіпе дійсно гарний боєць, але мені здається, що його вже час виплив, він вже занадто старий для Джона Джонса. Шон Омелі не хвилюється через свій статус андердога в поєдинку проти Стерлінга.
Подивіться на тих, кого переміг Стерлінг, на тих хлопців, кого він здолав останні чотири-п'ять бої. Моя найкраща перемога над Петром Яном – це був напружений та дуже складний бій. Якщо глянути на наші резюме, поєдинок зі Стерлінгом має сенс. Проти Яна у мене були приблизно ті самі шанси, що й проти Стерлінга. Навіть гірше, але мені це подобається, це мене заряджає. Так, захопливо вийти в октагон проти найкращого представника найлегшої вагової категорії у світі.
Треба розуміти, що Шон Омелі – це проєкт ю еф сі, і подивимося, як він справиться проти чемпіона. Дана Уайт звинуватив ЗМІ у спотворенні слів і запевнив, що ніколи не міг сказати, що йому байдуже до ЮСАДи.
Треба багато розбиратись, перш ніж говорити про це. У п'ятницю я давав інтерв'ю, а цей гнилий пакет сутенерів склав історію про те, як я сказав та послав ЮСАДу. Навіть фраза «мені байдуже до ЮСАДи» далека від того, що я казав. По-перше, скажу «йди ти» тому, хто це написав. По-друге, треба зробити багато речей, перш ніж Конор зможе битися. Неважливо, хто про це говорить. Тема Конора наразі навіть не обговорюється в ю еф сі, але всі хочуть про це поговорити, щоб різні придурки могли придумати історії. Я ніколи не кажу, що мені байдуже до ЮСАДи. Також я ніколи не виявляв неуважності до ЮСАДи. Я не знаю, як це все обернеться. Поживемо, побачимо.
Нагадую, що раніше одна медіа оприлюднила текстову версію інтерв'ю, в якому Дана Уайт за яким-то повідомленням заявляє, що йому байдуже до ЮСАДи і що Конор, якщо захоче битися, то зробить це. Ізраїль Адесанья поділився думками про бій з Дрікусом Дю Плессі.
Я буду бити його, поки він не стане чорним. Я хочу побитися з ним в Південній Африці або просто в Африці. Нехай він думає, що там йому прикриють спину. Він не розуміє, хто я такий. Я вже раніше казав, він розділив африканців. Мені це не подобається. Йому не потрібно було цього робити. Тепер я збираюсь мучити цього хлопця під час бою. Не можна створювати такі розбіжності. Зараз не час для цього всього лайна. Він, безумовно, міг би отримати бій, навіть якби не розділяв африканців на чорних та білих.
Що ж, будьте обережні зі своїми бажаннями. Ви отримаєте те, чого хотіли. Він наступний. Я буду бити його, поки він не стане чорним.
Важко уявити масштаб скандалу, якби діалог був повністю перевернутий в інший бік, і Дю Плессі обіцяв бити Адесанью, поки він не стане білим. Неймовірно цікаво подивитися на цей бій, чекаємо з нетерпінням. Дана Уайт схвалив реванш між Олександром Волкановським та Ісламом Махачевим.
Так, я не знаю, давайте подивимося, як пройде операція Волкановський та що станеться потім. Олександр зараз на такому етапі кар'єри, коли може робити все, що забажає. Чи можна йому відмовити в цьому? Цей хлопець, він мільйон раз себе зарекомендував. Багато людей вважають, що він виграв бій з Ісламом. Незалежно від того, що він захоче робити, ми ймовірно погодимось на це.
Сказав Дана Уайт. І дійсно, Волкановський – це просто махіна, він звірюга. Надію, що реванш таки відбудеться. Тим часом Волкановський та Адесанья провели тренування з Марком Цукербергом. Цукерберг опублікував фото з хлопцями і підписав: це серйозний бізнес. Скоріш за все, цей бій таки відбудеться. Як це відбулося з поєдинком циганського короля та хижака. Вибух офіційно. Тайсон Ф'юрі проти Френсіса Нганну двадцять восьмого жовтня, Саудовська Аравія. Боксерський поєдинок буде мати десять раундів. Але титул дабл ю бі сі, який належить Тайсону Ф'юрі, не буде стояти на кону. Шкода, що циганський король злякався нашого Олександра. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, залиш коментар, це допомагає просуванню українськомовного контенту. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.